Ймовірно, нетверезий водій у Луцьку хотів втекти від патрульних. Інспектори наздогнали його та склали протокол. Це сталося днями на проспекті Відродження у Луцьку. Патрулюючи вечірнє місто, поліцейські помітили, як водій ВАЗ увімкнув правий показчик повороту, однак поїхав прямо. Патрульні прийняли рішення зупинити транспортний засіб. Деякий час водій на вимогу поліцейських не реагував, однак невдовзі таки зупинився, вийшов з авто та почав тікати.
Стій! Куди тікаєш?
Я куди не чекаю, йду.
Документи де? Пішли від машини.
На що? В машині, певно.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу алкотестер Драгер.
Зовсім.
На місці проходити будете?
Так. Можу пройти, але я не затриманий за кермом.
Проходити? Бо ви вийшли з машини і побігли.
Патрульні наздогнали чоловіка та виявили, що у нього наявні ознаки алкогольного сп'яніння. Громадянин відмовився від проходження освідування, ба більше стверджував, що автівкою не керував. Хоча його пасажир підтвердив, що за кермом авто був саме його товариш.
Перед
Хлопці, я йду. Бо завтра все одно я подзвоню і піду.
У результаті на водія патрульні винесли постанову за порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами про початок руху чи зміні його напрямку, а також склали протокол за керування у стані сп'яніння.
Пункту правил 2.5. Те, що ви керували.